Да, дуже багато чого цікавого. Навантажувачі JCB. Трактори цікаві мені, це кейси. Ось 110-ка.
Ой, який маленький трактор.
Також можна придивитися, да?
Угу. А він на оприскування підійшов би, да?
Такий би трактор не завадив, да? Ну, на оприскування це якраз ідеальний варіант.
Да.
Такий середнячок, 125-й. Піде. Добрий день.
Добрий день.
Як трактори кейси беруть?
Ай.
Бомба. Дуже, дуже швидко.
А яка найпопулярніша модель? Ну, по.
Напевно, 220 це як новинка.
Мгм.
220, 200 вони розпродаються в кожній області. Дуже багато різних комплектацій, дуже багато різних цін. Що потрібно, те й зробимо.
А яка цільова аудиторія? Хто бере? Земельний банк.
Фермера приблизно 500, деякі навіть бувають до 500.
Ні, а оці маленькі 110, 125.
Меншенькі, якщо дивитися по 110, по 125, вони беруть, в принципі, любі. Тому що, наприклад, 110 можна і на ферму, можна і під оприскування. Вже як більш, так сказати, сучасніші, більші ферми, вони беруть 125. Тут вже більш, так сказати, надійніший, тут аж 6,7 об'єм, шестициліндровий. Це вже буде, так сказати, така бойова кобила.
В рядок він стає?
Якщо на 420 він стає либо на два рядка, там, ну, з таким, грубо говоря, так сказати, стає, якщо навіть з видвижними осями можна відрегулювати. А також, якщо 460, то вже буде проблематично. На 420 можна ще поставити. Сьогодні клієнт приходив, казав, поставив на три рядка, стало ідеально.
Тобто можливість є.
Так.
Було б бажання, да?
Да.
Максум.
Максимум 125.
Угу. Яка ціна його?
А якщо, наприклад, цього в районі 86 тисяч
Євро чи доларів?
євро, то вже в доларах іде у нас, так сказати, американська техніка Magnum і що вище.
Євро.
Тут теж потрібно дивитися именно під комплектацію. Є механічна коробка передач, є semi PowerShift. Тут, сказати, під кожного клієнта є вибір. Дивіться, а якщо именно ця прайс 18, а якщо там, наприклад, так як пневмосидіння, так це вже усилена навеска. Да, це, так сказати,
Компанія ваша НФМ.
НФМА, да.
Так що рухаємося далі.
Гарного дня.
Дякуємо, дякуємо взаємно.
Дякую вам також. Може, китайці тут є чи нема?
Та я не знаю навіть. Пройдіться далі, подивіться. Ну, я думаю, що краще, ніж кейса, не буде там нічого.
По-любому?
Конечно.
<laughs> Добре, будемо думати. Ну, ми на Фенда придивляємося вже.
Та то такое, лучше.
Уже предоплату вже зробили. <laughs> Техніка Беднар присутня на полі.
І, як завжди, стенд Беднар дуже великий, різноманітний, техніка, асортимент.
І завжди на всіх днях поля техніка присутня.
Да. Все-все на
Да. Ну, детально ми знімали всі огляди переважної кількості техніки Беднар.
майже всі агрегати, я думаю, є.
Подивіться, <clears throat> День поля в Чехії. Техніка вся присутня там. Кому цікаві новинки також. А ось китайці, YTO.
Це в кума такі два, да, Олега?
Да, це в кума, да.
Ага.
Був в нього один YTO 140-й, потім він взяв 115-й, здається, такий. Чи 105-й. Ну, користується, працює кум на YTO.
Значить, і техніка працює, да? Якщо він взяв ще один такий самий, да.
Значить, техніка нормально зарекомендувала себе, правильно? Все подобається. Да, мені цікаво було б зняти огляд Ловола.
А тут його нема, мабуть.
Нового немає, да. На Агрочеленджі був, тут немає. Так.
І кавун неважний ріжуть, у нас набагато червоніші.
Ну, виставка в цілому вражає, да?
Да, не віриться, що це все під Полтавою, скажи. Ну, в нашій області, напевно, такого масштабу ще ніколи не було, да?
Да, ну нам тим більше з руки їхати всього 100 кілометрів, то чого б не поїхати, правильно? А так, по виставці, по техніці. В принципі, трактори, джондіри, кейси, навантажувачі.
Ні, ти зараз оце знімаєш і розказуєш, що типу виставка, клас, масштаби. Просто людей мало, ти скажи, що вже майже за перший день, типу, закінчився. Вже були демо-покази, відкриття було. Тобто це вже мало так людей, тому що вже якби майже четверта година. Бо подумають люди, що тут типу так мало людей, ну, відвідувачів.
Ну да, ми трошки просто втомилися, вже зразу ми відзняли демо-покази, а потім вже повернулися на початок виставки. Ось дивіться, до речі, славнозвісні спайки. Не знаю, щось спайки мені. Спайки не до душі, да? Щось мені ловоли. Воно перевірене, відтестоване вже, тим більше, що в нас ловол є. Якось воно вже є свої враження і думки, і відгук про ту чи іншу техніку.
О, ми підходимо плавно до стенду SprayForce.
О,
Да?
компанія SprayForce також тут. Хлопці не пропускають подібні
Вітаю.
заходи. Добрий день, Олександр.
Добрий день.
Добрий день.
Доброго дня. Що там, Олександр?
А що у нас сьогодні вся модельна лінійка? Пошти вся.
А це руль забрали вже, зняли, так?
Ні, це ж у нас навігатор.
Да?
Це навігатор, це спрощена версія автопілота. Це у нас гідравлічний, потім у нас АТ2, потім АТ2 Max.
А Тіджет воно дорожче. Ну, саме головне, щоб воно підійшло посадочку, тому що
Нема тільки у нас на підготовлену техніку. Ну, в принципі, він такий самий, як і гідравлічний.
Джондіра?
На МТ-зон ставили, на New Holland такий ставили.
Гідравліку, так?
Да.
Да? Яка ціна гідравліки?
Все, що там є, ми приїдемо, посчитаємо,
8 тисяч.
Всього-навсього.
Ну, може, десь там якісь $200 загубив зверху. Десь 8 тисяч.
Та це ж копійки.
Та ми поставили людині, в нього стояв АТ2. Він потім каже, давай гідравліку попробуємо. Ми поставили гідравліку, то ну, трошки так настраювали, поки ж самі вивчили, то він казав, що на гідравліки взагалі чітко робить. Каже, ну, максимально задоволений. І тепер у нього два автопілота, електричний і гідравлічний, шукає кому продати електрику, ну, щоб уже було два. І це на двох МТЗ, це ж не New Holland і нічого. Оце так.
А якщо брати конкурента Джон Діра на гідравліці?
Ні, ну, я не знаю навіть, скільки він буде стоїти. Ну,
Ну, а конкуренти там, ну, які торгують подібними автопілотами.
ну, наприклад,
Ви в конкуренції чи?
ні, ну ми трошки дешевші, бо ясно, що це Сінгапур. То есть, якщо, наприклад, брати, навірно, Raven, я думаю, буде в межах 9500, CR10 монітор. Але там, як, ну, треба дивитися по розблокуванням, скільки тоді буде до ізобасу. Да? По Трімблу, я думаю, Трімбл однозначно буде дорожче, там за десятку піде.
А, Голдон.
Ну, я так, можливо, я десь помиляюсь, люди можуть собі уточнити.
Так, а ви ставили на оце чиїсь рекомендації.
Через те, ну, хоча саме проще електрику. Якщо там якийсь Масій, LOVOL, New Holland маленький, там до 200 кінських сил поставив електрику і не заморачуєшся.
А, ну це ж цей поставив. Ось один із них.
Надо переставити і працюєш.
Да. Ось дивіться, оце в нього стоїть цей. Розкажи, будь ласка, як працює АТ2 Max?
Працює так само, як і АТ-2 простий.
Ну, оце у нього стоїть зараз оце син фермера, два штучки.
Ну.
Один на АТ2 ми ставили минулого року. От працював уже півтора сезону, да?
Да.
І оцей сезон от працював.
Так ми ж ти і на ХТЗ ще поставили.
Ну да, на ХТЗ ще ставили.
Ну, нюансів немає.
Ну,
Ну, я зроблю свій відгук, те, що глюків немає. Ну, не було такого, що там чи завис, чи підвисло щось там, чи виключилось, і так далі.
основний глюк це РЕБ, правильно? Тривога.
100%, да.
Це вопрос та ну любий, як якщо там не...
З репами не буде боротися жоден автопілот. Да? Це утопія.
Ну, якщо можна сказати, в минулому році можна було на сигаретки, ще РЕБ такий, ну, якби не сильний був, можна.
Що АТ-2 справлявся, то в цьому році і це, і це, ну, все лягає.
Ні, ну і відходив він від ребу дуже швидко.
Ну, і, да.
В мене була тривога, і я відбиваю лінію АБ, і він в процесі сигнал пропадає і включається, але лінію він відбив.
Понял?
Ну а то я ж тобі кажу, це просто, просто,
Колдун.
Колдун.
Колдун?
блядь, ну.
Да.
Колдуна.
Так ти розумієш, вже до того, що, блядь, ну я бабка, я 300 тисяч увалив.
300 тисяч.
300 тисяч увалив. Дзвоним, блядь, все, він вже таке, знаєш, типа мене, ну не ті.
Ага, що ти дзвониш, да?
Да.
Воно ж робить.
Та ну, блядь. Ну, в мене є просто з чим сравнити, у мене є 7000-ник John Deere, настоящий, блядь, це, офіційний все.
Ну, а інтерфейс. Угу.
Який їде, блядь, да, ну бува там погрешності, блядь, там, ну він робить все. А то забиваєш одне, блядь, це, ну як може так, очко, блядь, ходе, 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 потім хопа, блядь, заїжджав бризкати, блядь, три рядка получилося, блядь,
В один рядок, три рядка, да.
Ну, як наш Матрикс, да, ото?
понимаєш? Це, блядь. Це, ребята, так, все.
Ну, Матрикс стоїть 50 тисяч гривень, а це 300. Так коли їдемо ставити?
Їдемо, їдемо. Вон, бачиш, бачиш.
Знімай, знімай, знімай.
Ні, ну. О, таке в мене теж є. Драйв.
І як?
Да. Це ж ми вже якби стараємося партнеритися для того, щоб люди задають питання, ставимо ізобас, відповідно підключаємо FieldView драйвер і таким чином будемо знімати дані чи по оприскуванню, чи там по розкидачу, ну, залежно, що люди підключать через ізобас. FieldView Drive ми ставимо також, тобто ось уже готовий переходник, ставиться в роз'єм каншини до ізобасу. І таким чином, якщо у нас FJ Dynamics там керує чи виливом, чи розкиданням, чи іншим, чи сівалкою, наприклад, там Horsch, Вадерстад, то ми отримуємо карту посіву, карту внесення, чи карту диф внесення. Тобто можемо це відслідковувати. Ну і плюс ця штука класна на картування врожайності. І потім це все разом схлопнути і зробити карту диференційного, наприклад, внесення. До речі, ми вже пробували, робили карти дифнесення, і це передавалося через інтернет на термінал і працює. Тобто не треба флешки, не треба передавати. Ми робили ці карти внесення. Коротше, FieldView, OneSoil, там в SMS-ках і ще там пару компаній, і все відкривало, все робило. Так що дарма, яке не є, але воно вміє водити, розвертати і вносити диференційно, і співпрацює з FieldView. Оце така штука.
Я не знаю, скільки я разів розказував про даний автопілот, щоб все працює, питань немає, але реби є реби, правильно?
Ну, звісно, ну.
Тобто тут ти ніяк їх не побореш.
А так само ж люди беруть, там купляють чи моносімку, чи Каспардо, Їм треба NMEA вихід. Тут теж це є. Тобто вивели NMEA, підключили, сівалка бачить GPS, працює section, тобто, ну, теж така, вона, в принципі, стандартна опція скрізь має бути, але тут вона реально є.
Ну, на рахунок ізобаса я не буду стверджувати, що там, як воно там працює, тому що в мене його немає, правильно? А скоро буде?
Ну, скоро буде. Скоро буде, да.
<laughs> Ну, дай Боже.
Скоро. Подобається, лишите, з часом докупите, да і все. Тут головне, щоб показати це глядачам, ну, щоб люди розуміли, що дійсно воно це все працює і коректно, і немає до нього ніяких питань.
І тут таке питання, знаєте, то от, люди, в яких є топова техніка, Джон Діри, там саме останні моделі на максимальних комплектаціях, вони сильно не заморочуються.
Так що так.
Тобто автопілот джондіровський, все по максимуму, все на фулі. Тобто на такі, можливо, навіть і не дивляться, да?
Ну, не завжди.
Але ж воно коштує в рази дешевше.
Скажімо так, на кожен товар є свій покупець і, ну, не завжди John Deere може то все робити, що може зробити, наприклад, ну, наприклад, у нас була така задача, потрібно знімати дані по виливу, по руху, і це треба бачити в реальному часі. Тобто, щоб нам це зробити, в нас є два варіанти. Або ми це бачимо на платформі FJ Dynamics, коли записуємо вилив, або ми, наприклад, ставили агелідеровський монітор на 10 дюймів, підключали його через той самий NMEA, коротше, брали GPS і підключали до FJ-івської розетки. Таким чином ми в реальному часі бачимо, де наш трактор, скільки він виливає, чи немає в нас пропусків, чи витримана в нас норма виливу. І це можемо бачити чи на планшеті, чи на телефону. Ну, в кого є індивідуальні там якісь задачі, це теж все вирішується. Так що,
Від мене відгук, те, що все працює, все крутиться, все вертиться.
то, конечно,
За ці кошти, я думаю, це топ. Топ за свої кошти.
топ, і більше того, в нас є ось така бюджетна лінійка по 4500. Тобто, ну, можливо, комусь дорого 6400, і він там не планує в майбутньому ізобаси в найближчі 5-6 років, то можна брати за 4500 з ПДВ. Але це автопілот.
Це вказівник, так? Да?
Це автопілот, просто в нього замість термінала, ну, тут стоїть планшет, який комунікує по Wi-Fi.
Автопілот теж? Планшет. Угу.
Тобто 4500, ну, ось з виставки 2 по 4 тисячі можемо віддати, плюс там $300 монтаж. Ну, а так надалі, я думаю, що в них буде ціна в межах до 4500 доларів. 4-4500 більше вони не будуть коштувати. Привід той самий, да, кермо трошки інше, ну і то, що планшет. Ну, але так само воно водить, в принципі,
А планшет який, хто виробник?
а я не знаю, чи це вони, ні, сторонні, вони собі просто закачують програму, тут можна мультики дивитися, якщо хочеш, там сім-карту поставив.
Чи це їхній, чи це якийсь сторонній? Угу. Ну, плюс в тому, що можна мультики подивитися.
<laughs> Ну, дитині дай, да, там гратися, головне, да, головне не зітри оцю програму, тому що мені вона треба.
Або TikTok.
Але по суті, да, то есть, якби обичний планшет, в якому встановлений Android-додаток для паралельного водіння, і ця вся штука працює. Ну так. Так що,
Ну, у нас є обидві моделі. Простий АТ2 і є Max.
да.
По практичності руль оцей кращий.
Да?
Да.
Чого?
То, що він більший. Радіус збільшення. Діаметр.
Його легше крутити чи що?
Да, легше. Ну цей важче.
Та не знаю, мені такий він нравиться просто такий.
Ні, ну цей прикольний, да. Ну оцей практичніший. Оце мені зручніший. Ну, а цей красивіший.
Ну,
Це таке, як на ламбі. <laughs> На ламба.
ми в майбутньому закажемо, я вже привозив рулі, і такий, і такий. І, можливо, комусь треба буде поміняти, то там, умовно кажучи, за $60 хоч купи собі таке кермо, поміняй, або хоч купи собі пластикове кермо. Ну так.
А, можна вони взаємозаміняємо, так?
Да, в нас є на складі, да, вони прямо одинаково прикручуються все, просто що діаметр різний і оздоблення. І все.
Да? Угу.
Є таке кермо на складі.
А тут зручніше те, що монітор більший, і в майбутньому, якщо буде у нас ізобаз, да, ізобаз знаряддя, більше інформації ми зможемо.
Ну, да, тут якось тут, я не знаю, воно, мабуть, не зніме, буде блікувати сильно.
Угу. Ні, не видно.
Да, тобто тут в чому суть 12-дюймового, що ми можемо на ньому і автопілот повністю розвернути, і забас повністю розвернути, камеру вивести. Ну, тобто 12 дюймів — це хороше рішення, якщо ти в майбутньому будеш використовувати ізобас якесь обладнання. Або хочеш камеру поставити.
Да, ну нічого.
Ну, це так.
Будемо працювати далі із командою SprayForce.
Добро. Да, всіх благ. Більше того, виходять оновлення, додаються там нові фішки прикольні. Тобто воно з часом вдосконалюється. Ну, через те, я думаю, що в майбутньому будуть якісь уже, ну, зараз там колір можна вибирати, завдання можна відразу починати на свіжих версіях. Плюс зробили, що якщо там клієнт хоче оновити, він віддалено, ми відправляємо флешку, він з флешки його може собі оновити спокійно. Ну або по облаку, як було раніше. Тобто софт не стоїть на місці. Да.
Нас ціна влаштувала. Тобто є варіанти, які продаються в євро і на порядок, грубо кажучи, дорожче.
Ну, да, але тут треба враховувати теж, все-таки це обладнання, яке десь потребує консультації, яке потребує десь, можливо, якогось повторного виїзду, і тут однозначно, ну, треба розраховувати, що у вас є, хто вас підтримає і супроводить. Якщо десь там купили, не знаю, в Полтаву зі Львова, ну, майте на увазі, що, мабуть, трошки важко буде десь там щось, якщо вдруг будуть якісь питання.
Да, так що, друзі, залишимо контакти компанії SprayForce. Давно працюємо. Як з оприскувачем там приїжджали, налаштовували нам, робили діагностику нашого обладнання. Так само і по автопілотах.
Да.
Все влаштовує, все супер і все класно.
Стараємося тримати марку.
Можемо рекомендувати. Так що дякую вам за якісний продукт.
Да, ми тримаємо марку. Дякуємо вам.
О, добрий день.
Доброго дня.
Владислав, наш. <laughs>
Добрий день. А це Сергій. Ви його ще в кадрі не бачили.
Ще не бачили?
Да, ще не бачили.
А це що за фонтани?
Це в нас система внесення рідких добрив.
Це у нас
Оце цікава тема. Мені на сівалку треба поставити таке.
Я давно вже кажу, що треба поставити.
Ми ще розкидач привезли новий.
Мама мія.
13 400 євро з вісами, з комп'ютером.
Все, пішли до мами. 13 євро.
Ні, взагалі по цьому році дуже популярна тема внесення рідких добрив. Є такі бюджетні варіанти, є і дорожчі варіанти. На цьому стенді у нас представлено два варіанти контролю норми внесення. Є механічний кульками. Ми, виходить, бачимо забиття рядка по цих кульках. Є електронний.
Ротометри, так? Да?
Да, це називається ротометри.
Бач, я вже вивчив.
Виробник Вілгер, Канада. Також є електронного типу. В цьому варіанті у кабіні механізатора стоїть планшет, на якому є діаграма, за кожний рядок вона відповідає окремо. І, відповідно, чим оця тема краща, коли в нас дуже багато рядків на сівалки, ну, допустимо, беремо зернову сівалку, да, там 64 рядка.
Угу. Ні, давай візьмемо про сапну.
Ну, він про сапну?
Мені про сапна цікаво.
Ну, про сапну також, на 24 рядковій темі можна було б це використовувати. Якщо ми беремо восьмирядку, то ротометри цілком задовольнять.
На Велесагро поставимо СПМ8.
Та ну, звісно, що поставив.
Як будемо вносити?
Вносить буде прямо на зернину.
Яким чином?
На сошник закріпляється трубка нержавійка.
Угу.
І, відповідно, у нас з насіннєпроводу випадає зернинка, і на насіннєпровод у нас закріплена ця трубка нержавійка. Зверху йде внесення рідких добрив.
Угу.
Оце таким чином воно працює. Це ось комп'ютер. Виробник FarmScan, Великобританія. Він контролює норму внесення. Аналог GeoLine, який в тебе на оприскувачі стоїть, на ньому так само забив 30 літрів на гектар норму внесення, і він контролює незалежно від швидкості.
Який попит на дану систему внесення?
На дану систему в цьому році дуже великий попит. По цьому році, якщо брати всю Україну, компанія SprayForce переобладнала більше 100 сівалок. Особливо по Західній Україні ця тема дуже популярна, тому що вологозабезпеченість в цьому році в них була дуже, ну, дуже гарна. І вони бачили результат.
За ціну будемо говорити чи ні? Приблизно.
Приблизно. Ну, якщо ми беремо восьмирядку на ротометрах із комп'ютером, то це десь 250 тисяч гривень. Із розміщенням баків на сівалці.
І з баками, з усім 250 тисяч.
Да.
Плюс приїзд сервісу і.
Да, це все гарантійне обслуговування, сервісні роботи. Ну, SprayForce це завжди на першому місці, тому
А якщо з'єднати з автопілотом, можливо це все діло?
Можливо.
Ми будемо бачити, скільки в нас виливається.
Да. Тільки там трошки інша система буде стояти, там не буде джакала оцього контролю норми внесення, там ставиться відповідно блок IBX, який підключається до клапанів, і потім через розетку Isobus FJ Dynamics, ну, він буде виводити на один термінал всю інформацію по виливу і тим самим контролювати цей вилив.
Угу. А яка вартість цього обладнання?
Ну тут вже треба прораховувати, зараз не цей.
Тут, ну, тут буде дорожче, правильно?
Да, буде дорожче. Але не набагато.
До речі, є оновлення, да, Олександр?
Да, це у нас зараз на Т2 Max стоїть останнє оновлення. І що в нас тут з'явилося? В базовому авторозвороті є функція, через скільки нам розвертати. Тобто, наприклад, ми вказали через один проход, зараз розвертаємо. Або можемо аж через 4. Зараз він розверне, я включу, він його буде розвертати через 4 проходи. Тобто те, що наші клієнти просили, щоб на широкозахватних можна було далі, ну, розвертати через пару проходів, це зараз у нас, відповідно, тепер є. Ось я поставив через 2, давайте через 3. І на ліву сторону. І все, він його через 3 проходи розвертає на ліву сторону. Тобто ми собі можемо ходити такими, ну, вказувати на сік, і він нас буде розвертати. Класна штука.
Ну, дійсно, це не пусті слова, що китайці розвиваються кожного дня.
Да.
А дійсно воно так і є.
Да, і в нас тут, якщо взяти.
І це те, чого не вистачало.
Да, це те, що нам чого не вистачало. Якщо ми глянемо, у нас тут є різні варіанти авторозвороту, тобто є автоматичний, є однією кнопкою, є по радіусу, є ось так. Тобто ми, ну, вже багато різних варіантів розворотів з'явилось, тобто які клієнту потрібні, навіть вплоть до того, що вперед, назад і знову вперед. Так що розвиваються і постійно випускають нові оновлення. Я думаю, що ми там, де поставили, з понеділка зв'яжемося і всім передамо оновлення, щоб оновились до останніх версій.
Угу.
Круто.
Ну, просто <clears throat> я працював із дисками 4 метри, ну 4,2 генераловські.
Да.
То підряд ходить, ну, важкувато, важкувато. Це якби був ширший агрегат, то було б, в принципі, нормально.
Ну, от я думаю, через один тут можна ставити проходи, якраз буде нормально.
Або через два, або через три, скільки хочеш.
Або, да, ну тут максимум 4 на цю ширину зараз подає, да.
4, так? Да? Ну, так взагалі. Ну, 4, думаю, не потрібно, а через один оптимальна робота.
1, 2, да. Класна штука. Тобто, реально авторозворот це Дуже прикольна штука. Ну, я думаю, що вона, якщо нею правильно користуватись, вона значно полегшить роботу людям. Ну, не треба думати, де там, як там, куди.
Дійсно.
Ти нажав, розвернуло, поїхав.
Дійсно, так воно і є. На оприскувачі газу не скидаючи, і пішов, і пішов.
Да. Ну, в межах розумного, да.
Ну, меж тумблерки треба виключати, включати, то трошки заморочка така є.
Це ми поправимо.
Да.
Це ми поправимо. Добро, так що чекаємо нових оновлень, будемо повідомляти, якщо ще щось цікаве таке з'явиться, обов'язково будемо розказувати.
Да. Є куди розвиватися, да?
Є куди, да. Є, ну, дійсно, є оновлення і вони додають певних нових функцій.
Тобто
Через те, ну, даний бренд розвивається, я так скажу.
зручності, практичності і ефективності, саме головне.
Да, ще би, може, ми попросимо зробити 16 дюймів монітор, щоб уже, ну, все, там, мати такі розміри, як Agileader, Raven, інші. Ну, я думаю, 12 поки що достатньо.
Я думаю, 100%. Мені навіть отакої першої версії мені вистачає. Ну, на 100% закриває всі питання.
Да. Да, так що, то так. Класна штука.